З появою нових відкритих моделей навчати власний AI стало набагато легше. Тепер можна створити своє зображення або зображення зі своїм продуктом без зайвих зусиль. І для цього не потрібно ні знати програмування, ні мати комп'ютер з величезними обчислювальними потужностями. Тепер цю всю роботу на себе беруть сервіси, про які я хочу сьогодні розповісти, і на практиці крок за кроком показати, як воно працює. Тому сідайте зручніше і поїхали. Але перш ніж ми почнемо, давайте спочатку розберемося, що ж таке власний AI, який ми будемо створювати. Для цього ми будемо використовувати такий метод, який називається lora. Якщо простими словами, це можливість адаптувати вже існуючу модель під наші конкретні потреби. Тобто ми не створюємо AI з нуля, ми вже беремо існуючу AI модель і її підкручуємо, підтюнюємо під ті задачі, які нам необхідно робити. Тобто уявіть собі величезну майстерню, де є купа інструментів. І ми свого роду додаємо нові інструменти в цю майстерню для того, щоб вона функціонувала і робила ті задачі, які нам потрібні. Тому завдяки такому підходу, створенню власних lora, ми досить ефективно і швидко можемо тренувати і навчати AI-ні моделі, які будуть створювати зображення в нашому стилі, з нашими очікуваннями під наші конкретні потреби. А тепер давайте подивимося, як ж можна навчати власну лору. Для цього я буду використовувати три різні методи, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Ну а ви вже самі подивіться до кінця всі три методи і оберіть той, який вам найбільше буде пасувати для ваших конкретних задач. До речі, про деякі з цих методів я вже писав в нашій ШІ спільноті в Телеграм, і я взагалі стараюсь туди писати часто про якісь новини, події, практики або лайфхаки. Тому долучайтесь, буде цікаво і корисно. Вертаючись до сервісів, то першим ділом я хотів би показати krea ai. Цей сервіс, він вже довший час знаходиться на ринку, і мені здається, вони взагалі почали свій шлях, власне, з генеративного ШІ по створенню зображень. Якщо подивитись на їхній користувацький інтерфейс, то все досить просто. Є галерея, куди будуть потрапляти зображення всіх користувачів, які є публічні. Тут можна подивитися, надихнутися, що ж люди створюють. Є можливість, знову ж таки, генерувати зображення. І це, власне, сюди ми сьогодні ще раз повернемося, коли натренуємо власну ШІ-модель. І є можливість анімувати вже створені зображення. Що важливо зазначити, що для генерації відео Krea використовує сторонні AI-моделі, такі як Runway, чи Luma, чи Kling. І це прям дуже круто, що нам не потрібно десь там ходити на сторонню модель, купляти підписку, а прямо тут через їхню API ми можемо робити генерації, пов'язані з відео. Це саме стосується і зображень. Якщо повернутися в меню зображень, то у нас тут теж є моделі.
Flux – одна з топових моделей, яка сьогодні існує, відкритих моделей, власне, і вони буквально нещодавно релізнули нову версію Flux 1.1 Pro, є формат Ultra, є формат Raw. Це рахується state of the art модель на сьогоднішній день з відкритих моделей, і, власне, цю модель ми будемо використовувати для навчання на основі наших фотографій чи фотографій нашого продукту. Першим ділом для того, щоб натренувати власну lora, нам потрібно завантажити зображення. Вони говорять, що мінімум потрібно 3 зображення. Відповідно, ми заходимо в меню, завантажити зображення. Тут в мене є зображення горнятка, я їх всі виділяю. Важливо розуміти, що якість зображення має бути досить хороша. По-перше, має бути хороше освітлення, по-друге, мають бути класні умови для того, щоб дійсно показати об'єкт, який ви хочете натренувати. Якщо ми говоримо про лице, то це мають бути фотографії обличчя. Якщо ми говоримо про повний зріст конкретної людини, то це мають бути фотографії в повний зріст. Ну, не можна робити так, щоб одна фотографія лице, інша фотографія повний зріст. Тоді навчання буде неакуратне. Відповідно, всі фотографії мають бути в одному форматі. Ну і ось тут система krea визначає, що я завантажив 17 зображень, це є досить добре, і розширення цих зображень теж є досить добре. Знову ж таки, як я вже говорив, основою моделі, яку ми беремо для тренування, є модель Flux. Тобто ми будемо тренувати, навчати Flux, цю наше приміщення з інструментами, додаючи новий інструмент, в даному випадку наше горнятко. Ось тут ми маємо короткий опис з важливого. Коли ви тренуєте, вкажіть, що це за об'єкт. Ну, вони по дефолту визначають оце от загальне значення об'єкту, але в даному випадку це є об'єкт. І далі тут нам система пропонує ряд параметрів для тренування. Я не буду вдаватись в деталі, що це за параметри. Єдиний параметр, який вартує змінити, це є тригерне слово. Тут ми можемо написати cat cup. Це є то тригерне слово, яке ми будемо використовувати в наших промптах. Ну і все. Далі ми закриваємо це меню і натискаємо Train AI. Вартує зазначити, що сам процес тренування, він доступний лише для платної підписки. Тому для цього потрібно буде купити як мінімум ось цей от базовий план $10 на місяць. І в рамках цього плану є кредити, які можна використовувати для тренування моделі. Ось, наприклад, давайте я візьму цю модель і я натискаю Use with Flux. Знову ж таки, Flux, наша майстерня, в яку ми додали наші інструменти, вона вже є готова. У нас з'являється промпт, і ось тут у нас з'являється наш стиль. Відповідно, ми можемо регулювати вплив нашого стилю на результуюче зображення. Додатково ми можемо додавати інші стилі. Знову ж таки, ми можемо обирати стилі, які нам пропонує Krea, або ми можемо обирати, от, наприклад, я можу обирати горнятко, і, відповідно, в мене буде зображення, яке я хочу згенерувати, яке буду використовувати ці два стилі. Мене і горнятко. Давайте зараз спробуємо написати якийсь промпт, і для цього я піду в GPTs, який вміє працювати з промптами, власне, для генерації зображень. І тут попрошу зробити нам промпт. Давайте так, супергерой стоїть у Лондоні і п'є каву з горнятка. І ось цей GPTs, він мені зараз згенерує промпт, копіюю цей промпт сюди. Річ, яку я зараз хочу змінити, я хочу додати наші тригерні слова. Це перше моє тригерне слово. Давайте тут я додам cred cup, наше тригерне слово. Все, далі промпт залишається без змін і натискаю генерувати. Насправді генерація відбувається досить швидко. Горнятко поки що дуже загальне, але мені здається, ось це, ну, це подібно до того, яке я тренував. Давайте зараз спробуємо ще згенерувати. Тут я вже п'ю, от бачите, теж горнятко підставило те, яке я тренував. В процесі генерації ви можете міняти промпт, можете додавати якісь особливі слова, можете, знову ж таки, вагу того чи іншого стилю змінювати, і по мірі експериментів в результаті ви отримаєте те ж зображення, яке ви очікуєте. Ось тут я генерував ще інше зображення. Ігор Супергерой п'є молоко. Ось тут в мене ще зображення конкретних горняток. Так, давайте подивимося ось тут. Це, до речі, я генерував зображення, які використовував для одного зі своїх попередніх анонсів. Ось тут ще ось такі зображення. Дуже круто виглядає, як на мене. Ну, я, наприклад, обираю зображення, яке мені сподобалось. Ось це, наприклад. Що я можу далі з тим зображенням зробити? Я можу це зображення заапскейлити або, знову ж таки, перетворити в відео. Давайте подивимося, як працює апскейл. Krea пропонує кілька режимів апскейлу. Є дефолтний режим апскейлу і є, знову ж таки, кілька таких артистичних режимів. Ну, наприклад, там Digital Art давайте оберемо. Знову ж таки, покращення зображень в Krea працює з використанням штучного інтелекту. Тому, бачите, воно не тільки покращує зображення з одного боку, а з іншого боку, воно трошки викривляє об'єкт, який початково був зображений. Є інші апскейлери, про які ми теж розповідали в нашій спільноті, які можна використовувати, але в даному випадку, ось цей теж Digital Art, бачите, він такий робить ефект. Так, давайте перейдемо в Assets, подивимося ще, яке там в мене є зображення. Ну, давайте, наприклад, я візьму ось це зображення Ігор Супермен і спробую його занімувати. Воно мене перекидає в нове діалогове вікно, і тут воно мені дає на вибір модель, яку я можу використовувати. Давайте я буду використовувати Runway.
І попрошу його згенерити анімацію мого зображення. Я в костюмі супергероя занімований лечу через небеса. Ось так виглядає сервіс тренування власної lora, використовуючи Flux модель через Krea інтерфейс. З одного боку, це класний користувацький досвід, якби все в одному, ти її тренуєш, ти її генеруєш, ти її можеш далі анімувати, апскейлити. З іншого боку, будь ласка, заплатіть $10 за місячну підписку. Ну, тут вже самі обирайте. Ще один класний сервіс, який нам дає можливість тренувати власну Flux модель і створювати з неї lora, це є fal ai. Насправді цей сервіс, він не такий, можливо, інтуїтивний і такий прекрасний, як Krea, але він теж має дуже багато класних речей. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про тренування, ми ось тут в фільтрі обираємо Training, і нам пропонується дві моделі, які ми можемо тренувати. Це є Flux і це є Recraft. До речі, Recraft теж рахується одна з топових моделей, тому теж можете спробувати. В даному випадку ми будемо тренувати Flux. Тобто ми заходимо в діалог Train, і інтерфейс прям дуже-дуже схожий до того, що я показував в Krea. Теж ми завантажуємо пакет зображень, знову ж таки, це може бути або zip-файл, або просто індивідуально всі зображення, які ми ось додаємо. Давайте я зараз оберу наші горнятка. Далі тригерне слово, це слово, яке ми будемо використовувати в наших промптах, і є ряд інших параметрів. Ми їх не змінюємо, давайте залишати їх так, як вони тут вказані. І про ціну. Вартість такого тренування буде коштувати $2. Але є один tricky момент. Для того, щоб цей процес запустити, вам потрібно поповнити рахунок на $10. Тобто це мінімальна, знову ж таки, квота, яку потрібно покласти на рахунок, і тоді вже з цього рахунку можна використовувати $2 для тренування і вже далі для генерації зображень. Тобто, бачите, ті самі $10, які ми платимо за Krea, єдине, що там оплата помісячно, а тут разово ти платиш і далі вже ти починаєш використовувати необхідну суму грошей для потрібних задач. Відповідно, в мене вже є тут три натреновані різні моделі. Давайте, наприклад, запущу цю модель, і в мене з'являється промпт. Воно зразу підставляє моє тригерне слово, і в мене є вже готовий промпт, який я хочу викликати. Знову ж таки, в нас тут є ряд параметрів, які ми можемо змінити. Я не змінюю їх, я залишаю дефолтні, і я натискаю Run. І ви бачите, що генерація такого зображення коштує 0.035 центів. Тобто за долар я можу згенерувати 29 зображень. Ось так виглядає процес тренування власної lora Flux моделі через fal ai сервіс. З одного боку, це є досить простий користувацький інтерфейс, що вам потрібно, натренував, вписав промпт, згенерував зображення. З іншого боку, немає обмеження по оплаті, тобто вам не потрібно кожного місяця робити якісь оплати по підписці. Ви раз внесли кошти на рахунок, ну і далі вже по мірі тренування чи по мірі генерації зображень ви їх використовуєте. В дуже схожому форматі працює ще один сервіс, який називається Replicate. От якщо зайти до них на домашню сторінку, тут є, знову ж таки, перелік вже готових open-source моделей, які ми можемо використовувати.
Є інші речі, які нас цікавлять, це той самий upscale, це редагування зображень, це якийсь transcript to speech. Тобто у них дуже багато різних use cases вже заготовок, які є на цій платформі. А нас цікавить, власне, тренування і fine-tune Flux моделі. Ми натискаємо Get Started. І ось тут діалог, він дуже схожий до fal ai, має теж ряд параметрів, які ми потрібно заповнити. Ось тут ми надаємо наш перелік зображень, ми говоримо наше тригерне слово, ну і далі ми натискаємо Create Training, і відповідно у нас буде тренуватися наша lora на базі Flux моделі. Знову ж таки, якщо подивитись, скільки ж коштує тренування цієї моделі, то ось тут в них описано детальніше. Там, бачите, потрібно 12-20 зображень, якої якості, як це все можна зробити, і вони говорять, що процес тренування коштує теж, бачите, порядка 2 доларів, так само, як і fal ai. Тобто тут, до речі, є приклади, як інші користувачі тренували моделі. Ось, наприклад, ця модель досить прикольна. Вона генерує зображення в вигляді такого реалістичності, плюс додає анімацію. Також навчати можна AI і на власному комп'ютері. Зразу скажу, що лептоп для цього не підійде, а потужний комп'ютер, на якому локально можна запустити цей процес тренування, в сам раз. Для цього можна використовувати ось таку бібліотеку AI Toolkit. Знову ж таки, це є предмет окремого відео, як встановлювати цю бібліотеку, як налаштовувати. Ця бібліотека вміє працювати з Flux моделі версії 1. Ще одна можливість, як це все можна локально запустити, це можна зробити через такий от є браузер Pinokio. Це є локальний браузер, який ви ставите на свою машину, і там є різні застосунки, які ви можете запускати. І один з таких застосунків — це є Flux Gym, такий собі тренажерний зал для Flux моделі. І ось тут внизу є приклади людей, які використовували цей Flux Gym, і як вони тренували власні моделі на основі Flux. Знову ж таки, якщо зайти до них в репозиторії Flux Gym, це все open source, це все відкрито, це все можна встановлювати. Тут ми бачимо їхній досить простенький інтерфейс. І взагалі, якщо подивитися, то той самий krea, чи там fal ai, чи Replicate, чи будь-який інший сервіс, який надає можливості використання моделі чи тренування моделі, вони під капотом використовують ці підходи, які ми можемо використовувати локально на наших комп'ютерах. Тому, знову ж таки, це вже ви самі вирішите, чи використовувати користувацький інтерфейс, який дуже є fancy, який дуже є класний, простий, і там платити якусь мінімальну суму за генерацію зображень, за тренування, чи це все в себе локально піднімати на своїй машині або клауди, за які ви теж будете платити. Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо це є відкрита модель, В кінцевому результаті потрібно буде платити за енергію, за затрати, за потужності, які потрібно буде використовувати для того, щоб ця модель працювала. Але загалом, як ви бачите, сам процес навчання і створення власної lora виглядає досить-досить просто. Звісно, ви можете сказати, що з одного боку зображення не є ідеальні, але в той самий час це є лише перші кроки. Ця технологія тільки розвивається, і давайте дамо їй трошки більше часу. Я впевнений, що через рік, через два ми будемо бачити кардинально іншу якість зображень. Так, сьогодні ми маємо Flux, це є state of the art, топова відкрита модель по генерації зображень. А можливо, через якийсь час з'явиться ще інша модель, ще краща модель, яку теж можна буде тренувати. Тому пробуйте, експериментуйте, діліться досвідом в коментарях, підтримуйте наш канал та доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти в Телеграм. Бо я впевнений, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!